Влітку на прийом до міського голови приходили мешканці гуртожитку, що по вулиці Дикого, 12а. Скаржилися на сирість у будинку, просили допомоги. Комунальники визначилися із причинами скарги та взялися їх усувати. Домовилися лише про одне. Крок назустріч зроблять і мешканці будинку. Нарешті почнуть сплачувати за комунальні послуги. Причин сирості у будинку, на яку постійно нарікали дві дірявий дах та прогнилі каналізаційні труби. Починаючи із серпня будівельники Лозовабут провели певні роботи. Відремонтували каналізаційні мережі, встановили унітази, умивальники, поштукатурили та пофарбували стіни. На ремонтні роботи комунальники витратили майже 130 тисяч. У 2011 році вони отремонтували кровлю, в цьому році займалися внутрішніми роботами. Замінили повністю труби каналізації подачі холодної води, і отремонтували практично коридори, всі отремонтували. и места общего пользования, то есть туалеты и э, комнаты общего пользования. Заменили входные двери не только на первом этаже, но и на втором этаже. Остекление полностью провели в боевую готовность. То есть к зиме здание подготовлено. И теперь у нас каждый день, каждую ночь какие-то сообщения поступают отсюда от жителей, о том, что им мешают жить в этом здании. Мужчина, ну, ему лет в 19 или 20, он выбил замок, тут все поразбивал. Мама потом вызвала милицию.

Ну, буває, то І знову комунальники йдуть на зустріч городянам, розповідає директор комунального підприємства Жук. Для того щоб цю, цю підтягнути, ми поміщення приготували для роботників міліції. Я думаю, що у нас нічого не мішає, щоб з понеділок зелі висів графік, і роботники міліції по якому-то графіку осуществляли. У цих стосунках говорить Сергій Єршов, позиція мешканців гуртожитку не зрозуміла. П'ятнад гривня за ноябрь місяць поступила. Который здесь, кстати, не живет, остальные ни копейки. Поэтому спасибо жителям, что так поддерживают. І допомагають. Тут ще роботи багато треба діляти, щоб його допомогу, довести його Но если якщо жителі не, не будуть підтримувати і помогать нам сохранять те, що сьогодні є, то не знаю, где де ми будемо столько находить. Наразі ж усі ремонтні роботи зроблено за рахунок інших багатоповерхівок. Утримувати дикого 12, а таким чином і надалі ніхто не буде. Комунальники звернулися до суду щодо примусового стягнення заборгованого.